Сідайте, будь ласка. Доброго ранку, шановна церква. Тема сьогоднішньої проповіді – випробування. Кожен з нас в житті проходить випробування. І нерідко вони у людей схожі. Тож перед тим, як почати роздуми на цю тему, прочитаємо Якова, перший розділ, з другого по восьмий вірш. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, що ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто, та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа, двоєдушна людина, непостійна на всіх дорогах своїх. Перша думка, яка прослідковується в цих віршах, це терпіння. Четвертий вірш. А терпеливість нехай має чин досконалий, що ви досконалі та бездоганні були. Цей вірш показує, що терпіння допомагає людині стати духовно зрілою. А чому терпіння стосується духовної зрілості? Галатів, п'ятий розділ, двадцять другий вірш. А плід духа є любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра. Терпіння – це плід нашого духа. Коли ми стикаємось із труднощами і не здаємося, терпимо, продовжуємо довіряти Богові, у нас зміцнюється віра. Терпіння вчить спокою, смиренню та внутрішньої, внутрішньої сили, робить нас досконалими і повними, тобто духовно зрілими людьми. Без терпіння віра залишається в нас поверхневою. Але через випробування віра загартовується як золото у вогні. Хтось спокійний, щоб не сталося, в когось депресія, в когось страх, в кожного це все по-різному. І яка має бути наша реакція на будь-які негативні зміни в нашому житті? Перша категорія людей показана в Луки, восьмий розділ, тринадцятий вірш. Інші люди, як зерна, що впали у кам'янистий ґрунт. Коли вони чують слово, то одразу із радістю сприймають його. Але не мають міцного коріння, вони вірять якийсь час, але настає час випробувань, і вони відвертаються від Господа.
Ці люди не зростають в слові, вони не практикують е, життя християнина, в них немає молитви е, в закритій кімнаті. Про закриту кімнату минулої неділі Владислав проповідував, це дуже важлива тема, яка стосується також і терпіння. Е, і ці люди, е, вони, як тільки доходять до кам'янистого ґрунту, вони відразу відходять. Е, відходять до психологів, до друзів, до звичного способу життя. Бо в них не було часу на читання Біблії. Вони не займалися практичним життям християнина, в них не росло коріння. І коли дує вітер, таких людей просто здуває. Наступна неправильна реакція на випробування – це люди, які під час проблем ропчуть. Це особлива категорія людей. В цих людей ніхто ніколи не винуватий. Винуваті, винуватий хтось в цих людей завжди. У Псалмі сто п'ятому, двадцять четвертий вірш написано: «І знов вони його відринули, і в жаданім краї відкинули його веління. Вони сиділи по наметах і на Бога нарікали, не прислухалися до голосу Господнього». Мова йдеться про єврейський народ, який Бог вивів через Мойсея. Є люди, яких Бог вивів з нечестивого життя через пастора, через диякона, або через віруючу людину, або вони нечайно в церкву попали. Е, і такі люди е, сидять і згадують інколи, як добре їм було в Єгипті, цим людям. Е, їм байдуже, що для них приготовив Господь, е, їм байдуже, які дива робив Господь для них, чув молитви, відповідав на них, робив дива через е, інших людей. Бо вони, двадцять п'ятий вірш, сиділи по наметах і нарікали. Ці люди згадують часник, сало, е, згадують все, що можна, тільки не те, як добре, е, як добре життя їм влаштував Господь. І нам даний цей приклад, як робити не потрібно. Ми маємо навіть в пустелі довіряти Богові. Є ще один різновид випробувань. перше Петра, перша глава з п'ятого по шостий. Для нас, яких Божа потуга вірою зберігає на спасіння, що готове з'явитись останнього часу, ви тим радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати в різних досвідах. Іноді нам доводиться в житті трохи посумувати в різних досвідах. Це можуть бути фінанси, це може бути здоров'я, інколи ми можемо трохи сумувати в служінні. І згадаємо одну з найглибших історій про сум – це Йов. Йова, перша глава, з двадцятого по двадцять другий.
Устав Йов, роздер на собі одежу, обстриг волосся, упав до землі, поклонився і мовив: «Нагим вийшов я з материнської утроби, нагим і повернусь туди. Господь дав, Господь і взяв. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. У всьому тому не згрішив Йов і не сказав нічого нерозважливого проти Бога». Цей чоловік терпів, він не нарікав, він був впевнений в Бозі, в своїй вірі, він стояв крепко на ногах віри. І коли цей чоловік по волі Божій втратив все, що в нього було, він не почав роптати. Він не почав обвинувачувати когось. Цей чоловік, навпаки, навіть друзів своїх, які часто були необережні в своїх словах, коли його підтримували, він їх перед Богом е- оправдував. І давайте прочитаємо, чим завершились його випробування. Іова, сорок другий розділ, десятий вірш. Господь повернув Іові його становище, бо е- Іов заступився за своїх друзів, Господь збільшив усе, що в нього було, удвоє. шістнадцятий вірш. Жив Іов після цього ще сто сорок років і бачив своїх дітей і дітей своїх дітей аж до четвертого покоління. Цьому чоловіку довелося трохи посумувати, але е, завдяки тому, що він пройшов ці випробування і не зламалась його віра, він не впав духовно, не почав обвинувачувати Бога, він набув у два рази більше, е, жив сто сорок років і до четвертого коліна бачив свій рід. І коли ми зустрічаємо е, випробування, будь то новини, або втрата близької людини, або, як нещодавно, вікна вибило, ми не маємо падати у розпач. Бог все контролює, і ми маємо з вірою і терпінням проходити свій шлях. І в кінці, щоб дати розуміння, як проходити випробування і для чого вони, підкріплю думки віршами. Надійся, приповісті три п'ять, надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на розум свій. В нашому житті випробування часто незрозумілі, але саме тоді Бог працює над нашим серцем. Не завжди потрібно розуміти, чому це сталося, достатньо знати нам, що Бог поруч. Филип'ян, четверта глава, з шостого по сьомий. «Ні про що не журіться, але у всьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою». Молитва в нашому житті приносить мир посеред бурі. Коли ми говоримо з Богом через молитву, серце знаходить спокій, навіть якщо обставини не змінилися. Якова, перша глава, з другого по третій. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість».
Давайте мати повну радість під час випробувань, не покладатися на свій розум, навпаки, появляти Богові наші прохання молитвою і благанням з подякою. Нам це все дано для того, щоб ми, для нашого характеру, для нашої віри, і щоб Бог кував нас, як золото у вогні, наш характер, нашу віру, і щоб ми були як золото в кінці. Амінь. Помолимось. Дякую, Господь, за Твоє Слово. Дякую, Господь, за те, що Ти нас випробовуєш. Благослови, Господи, в тому, щоб ми, як віруючі люди, проходили ці випробування, як Йов. Благослови в тому, щоб наша віра не падала, щоб ми, Господи, духовно зростали, були міцні. Благослови в тому, щоб, Господи, ми були достойними християнами, кожен з нас. Благослови в цьому, Господи, нехай це слово торкнеться серце, серця кожної людини, Господи. Амінь.